Всім привіт, з вами Майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, а ми продовжуємо наше проходження за Галичину. В тій серії ми захопили цих та підчинили їх як маріонетку. Так. Ще, до речі, в мене вже з'яви... я придбав мікрофон, і тепер повинен бути кращий звук. Так, потрібно накопити грошей на поліпшення економіки. Так. Ще краще потрібно зробити економіку. Десь до чотирьох тисяч потрібно економіки довести. Так, оцих скільки населення. Поліпшити відносини і поліпшити відносини. З Польщею також поліпшити відносини. Я б зараз би пав, навіть не знаю на кого. Напевно, на Молдовію. Так, збираємо військо. І оголошуємо війну. О, можна навіть союзника призвати. Тепер чекаємо десять ходів. Вже починають нас атакувати. Так. Так. Ну, вони не перебивають нас. Тепер можемо заходити в їхні провінції. Я б зразу Україну збирав. Але, напевно, у нас не вистачило б сил, так. У нас сто виграшу, забираємо всі території, так. І їх потрібно асимілювати. Асиміляція. Це на асиміляції. Тут ми щось ще потрібно. Ок, добре, все у нас стоїть на асиміляції. Те, що потрібно, так. Потрібно комусь об'явити війну. Тут скільки? сорок дев'ять тисяч населення.
Я б попробував би відбити Київ би. Бо Київ — це столиця України. Яка ж може бути край... Україна без столиці? Без Києва. Так, потрібно подивитися, яка там у Росії. Треба трохи поліпшити відносини. Бо, бо Росія може напасти. І ми будемо непідготовленими. Не зможемо оборонятися. Вона може сразу на нас напасти. Я б з ними мирний договір би підписав би, але все ж таки потрібно зібрати Україну та перемогти Росію. До речі, пишіть свої коментарі та ідеї, які ігри зняти. Так, більше будуємо фортеці. О, ми бачимо їхні війська. Ну і вони наші війська бачать. Який рівень відносин з ними, не хотілося б їх псувати. Все ж таки треба буде їх псувати, бо потрібно відбити Київ. Вони там військо, дивіться, як розбросали, але багато війська. Хоча це може бути не все їхнє військо. Потрібно зробити запас. І так призваємо воїнів. Йо, Німеччина на Польщу. Можна було втрутитися на Польщу, але давайте під Карпатську Русь викликаємо допомогу. Так. Перша атака. Чекаємо, поки вони втратять всі свої війська. Ті пройшли, а наші не пройшли. Дивно якось.
Це ж, до речі, виходить, що ми, виходить, будемо території українські віддавати. І в них буде і кордон розірваний. Ми взагалі тут кордон не тримаємо. Ну просто якось наступати. Бо більше атакувати їхніх провінцій, забирати їхні області. Так, половину сюди далі. Продовжуємо наступ. Звільнювати Україну. Ну, ми, напевно, за один хід і всю не повернемо Україну. Половину сюди, половину сюди. Мирні переговори. Рахунок у них, ну, такийсь. Так, спочатку забираємо цю, цей бік України, а потім другий. Весь не вдалося забрати, і потрібно буде нам столицю перенести, але спочатку потрібно асимілювати всі землі. Точно всі землі? А, ні, гроші витратили всі. Тому я й не можу асимілювати, бо всі грошей немає. Потрібно розпускати все наше військо, спустити армію, більше розпустити армію. До речі, які в нас відносини зараз з ними? Плюс один. Ми їх захопили, а у них плюс один відносин. Це нам на руку. Так, це потрібно доасимільовувати. Це доасимільовувати. І це доасимільовувати.
Більше це розформуємо. Так, і скільки у нас зараз військ? О, з Польщею. Ну, потрібно відносини трошки, трішечки підняти. З Білорусією також. Бажано. До речі, це ж вроде би землі Карпатщини, їх потім треба буде повернути, але в них так війська непогано вони зібрали. Але ми все одно їх переможемо, так. Скільки? двадцять чотири ходи. Кроки. Це дуже довго. Я б напав би на Білорусь, але Білорусь, напевно, сильніше нас. Ну, поки що. Давайте асимілюємо. Тобто інвестуємо в Львів. Я навіть не знаю, що краще, Львів чи Київ у цій грі інвестувати. Напишіть коментарі. Найкращі коментарі я буду лайк. Я буду ставити під ними вподобайки. Так, потрібно розвивати наш Львів. Ферми будувати. Укріплення. Білорусь з нами війська на кордоні. Дивіться, Росія на Польщу налетіла. Давайте будемо намагатися у нашого союзника зараз викупити ці землі. Оці. Новий запрос. Ми золото віддаємо ось. Провінції ця і ця. Напевно, все ж таки не погодились вони. На цьому я буду закінчувати нашу серію. Всім бувайте!